Мої вітання, шановні підписчики, шановні гості каналу. Це не просто гармидер біля хліва. Ми установили балкон. І не просто балкон. Понятно, що драбини немає, драбина звичайна, але основну масу роботи ми зробили. Якби ми укріпили площадку. Бокова стінка у нас відкривається, якщо нам треба буде більше місця, хоча нам його тут не потрібно, я так дивлюся. І що ми маємо? Ми встановили зверху рамку і лебедка. Тепер я можу підіймати тяжолі речі наверх, там якесь навісне обладнання до мотоблока, для того, щоб не захаращувати, так сказати, приміщення в коморі, і щоб воно було в сухості і комфорті. Ми нещодавно витягнули дровокола туди, який важить 40 кг. Якби все гарно витягнулося, все спрацювало, можливо, колись навіть відео зніму, як воно працює. І що хотів сказати, зразу хотів приварити його впритик на трубі, але потім зрозумів, що трос буде тертися і буде важко. І зробив.